Ага.
Так. Поехали.
Ось дуже. Sorry, можна?
Да.
Ой, друзі, мені дуже сумно, ви бачите, це була дуже, дуже красива бутилка від вина, мабуть. Я так прикидую, що кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Більш за те, це було якесь незвичайне, дуже дороге, гарне марочне вино, я впевнений. І якщо б вона була ціл, ціленька, це був музейний експонат, якийсь мрія колекціонерів. Але зараз ви бачите, це жалюгідні рештки.
Ще, друзі, тут є таке скло від газової лампи, Пріма, клеймо, п'ять ліній, як каже Валентин, що це був розмір цього скла від газової лампи.
Діаметр.
Тож, друзі, в катакомбах ще багато цікавого. А якщо вам подобаються такі матеріали, то переходьте до нашого YouTube каналу, там вас чекає більше цікавого.